двадцяти двох депутатів у нас дванадцять зареєстровано, кворум є, тому е, засідання позачергової сорок дев'ятої сесії вважається відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На порядок денний нашого сьогоднішнього засідання виноситься одне питання про звернення Вигодянської сільської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги. Е, голосуємо за порядок денний як за основу.
Так, зараз, хвилиночку. Вірний.
Так.
Галасєвич.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк. Ніцевич.
Так.
Лахнарович.
Так.
Переходченко. Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська. Кінкабан. Туріца. Так. Ясенковська так. тринадцять за.
У кого є які доповнення пропозиції до порядку денного? Голосуємо за порядок денний в цілому.
Вірний.
Так.
Волосевич.
За.
Комар. Мартинюк. Ніцевич.
Так.
Апнарович. Приходченко. Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська. Тімкаван. Туріца. Ясенковська так. тринадцять за.
Порядок денний приймається, розпочинаємо роботу. І так, ми підготували звернення від Вигодянської сільської ради до Президента України та Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги. Ми з вами вже майже три роки знаходимося в цьому жахливому становищі. І всі ми, звичайно, хочемо перемоги, хочемо, щоб наші землі залишилися цілісні, щоб наша Україна була незалежною, щоб скінчилася війна, ми жили в мирній країні, розвивалися, росли та виховувалися наші діти, і щоб майбутнє в нас було світлим, чистим та мирним. Тому ми звертаємося, не звертаємося, а підтримуємо план перемоги нашого президента і звертаємося до нього та е, звертаємося до президента Володимира Зеленського та Верховної Ради України. Звернення Вигодянської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Український народ у такий важкий період своєї історії згуртований і об'єднаний у своєму бажанні відстояти незалежність та суверенітет, право на свободу і захист традицій. Президентом України Володимиром Зеленським представлений план перемоги у Верховній Раді України, США, Європейському Союзі та українським партнерам у всьому світі, який передбачає рішучі кроки, що мають переломити хід війни, яка триває в Україні майже одинадцять років. Це не тільки план перемоги для України, а й план надійної стабільності для інших держав Європи. Україна, українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Перший пункт плану має геополітичний характер та передбачає запрошення України до НАТО. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Четвертий пункт плану, який базується на спільному захисті з партнерами наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу, є стратегічним важелем у цій війні.
П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги та український народ закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників. Адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок та замороженої війни. Вигодянська сільська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Ми віримо в перемогу. Ми підготували таке звернення. Якщо, можливо, в кого є які доповнення, ми можемо текст звернення додавати, змінювати. Якщо бажає хтось виступити, будь ласка. Нема. Тоді рішення. Проект рішення про звернення Вигодянської сільської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги. Відповідно статей двадцять п'ять двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, Регламенту Вигодянської сільської ради восьмого скликання, Вигодянська сільська рада вирішила схвалити текст звернення Вигодянської сільської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги. Додається. Друге. Надіслати звернення Президенту України, Верховній Раді України. Та третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Вигодянської сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Голова постійної комісії Євген Волосевич. Голосуємо за основу.
Вірний.
Так.
Волосевич.
За.
Комар. Так. Мартинюк. Так. Ніцевич.
За.
Ахнарович.
Так.
Переходченко. Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська. Тінкаван. Так. Туріца. Так. Ясенковська так. тринадцять за.
Доповнення пропозиції. Голосуємо за рішення в цілому.
Вірний.
Так.
Волосевич.
За.
Е, Комар. Мартинюк. Ніцевич.
За.
Ахнарович. Переходченко. Так. Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська. Тінкаван. Туріца. Ясенковська так. тринадцять за.
І так, і так, рішення про звернення Вигодянської сільської ради до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги прийнятий одноголосно. Порядок денний сесії вичерпаний. Дякую всім за увагу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.